Колян, а ти не помниш, а коли офіційно курортний сезон в Криму починається? Уже начався, не спи, алло. А чому ми тоді, слышь, там е, по полной вже віддихаємо? А що, а це, це наш курортний регіон, як хочемо, так і віддихаємо. Отдых, він же що? Він же ж должен бути в удовольствие, правильно? А яке удовольствие наблюдать за тим, що там уже третю ніч происходит?
Мы в эту игру играем. Удары по Крыму больше не красная линия России. Ракетные обстрелы Крыма и Новороссии вызывают возмущение и раздражение. Но к этому нужно подходить с ясной головой и с точки зрения международного права, на чем настаивают наши ближайшие партнеры. И поэтому мы в эту игру тоже играем. Когда американские, французские или британские ракеты прилетают на наши новые территории, к сожалению, включая и Крым, мы делаем вид, что это их позиция, и мы ее учитываем.
О, бачите, до них потихеньку починає що-то доходить. Стоило нам трошечки пошуміти, і такі, такі достучались до понімання, що ніякі це не їхні території. І що от це все буде продовжатися до тих пор, поки ви там ошиваєтесь. І до кримчан потихоньку починає що-то доходить. Помните, як там некоторі гордились, що Крим взят без єдиного выстрела? Як там зараз вистрілів хватає? Ну, просто получается, що ми вам там трошечки задолжали, і оце сейчас починаємо віддавати, віддавати сторицею. Вам там оттуда хорошо все видно?
Глаза ПВО России на Айпетри. Что за объект могли поразить ВСУ в аннексированном Крыму?
Поняття немає. Ми просто замітили, що там хтось крутиться. Із тих, кого там бути точно не должно, поскольку ми ніякого розрішення на яку-то активність там нікому не давали. Отсюда ми так вежливо, вежливо, як ви і любите, попросили їх оттуда убраться. Но поскольку вежливі разговоры на вас совершенно не действуют, ми як могли вам помогли.
Как сообщают российские СМИ, в аннексированном Крыму на горе Айпетри поражены объекты российской военной части ПВО. В результате ракетной атаки тринадцатого мая повреждена российская база ПВО на горе Айпетри. Убит командир части Александр Кулаков и еще один боец, утверждает телеграм-канал «Астра». По данным его источников, ракеты атаковали воинскую часть восемьдесят пять шестьсот восемьдесят три, где находится военная база третьего радиотехнического полка тридцать первой дивизии ПВО Вооруженных сил РФ.
То есть ПВО – це той род войск, який, по ідеї, других кого-то должен був би защищать от всяких там разных попаданий, а по факту сам себе защитить не сміг. Сейчас вообще непонятно, як вони ще там когось собираються защищать, поскольку вони вже тупо якось так мало що бачать.
Мощный удар по базе ПВО на Айпетри. Какие возможности теряют россияне? Противовоздушная оборона Крыма становится все слабее. Так, утром тринадцатого мая силы обороны нанесли удар по тайной российской базе ПВО, которая расположена на горе Айпетри в аннексированном Крыму.
Системы на горе Айпетри позволяли видеть и слышать большое количество радиосигналов. В частности, давали возможность россиянам видеть определенную часть территории Украины и прослушивать системы, которые излучают радиосигналы. На самом деле это мощный удар. Некоторые системы из тех, что расположены на Айпетри, могли наводить ракеты эс двести, сказал авиаэксперт. Он отметил, что после сбития двух самолетов А пятьдесят россияне начали активно использовать старые системы обнаружения.
Другими словами, це ми їм ще одні такі глазки виколили. І, кстати говоря, а де всі оті воєнні експерти, які со мною спорили, коли я чітко сказав, що ми позбивали усі, усі на той момент, более-менее действующие в постоянном режиме А п'ятдесят? Мені ще тоді які-то статті з Вікіпедії тикали: на, почитай, їх там у них ще дев'ять штук. А реальна жизнь, вона ж не Вікіпедія. Все остальне ними самими давним-давно вже просране і поламате. А це ми їм мінусунули сейчас ще одну дальнозорку систему. Потому возможность бачить в глубину нашей территории, хорошо бачить, вони, по суті, вже потеряли даже там в глубину. Вони вже ту територію, яку вони поки що контролюють, вони вже і там самі плавають і починають гав ловити. І все, що їм туди прилітає, вони, конечно, отбивають, но в большинстве своем отбивають на уровне исключительно своей пропаганды.
Ракеты США ударили по Севастополю. десять американских ракет «Атакамс» было уничтожено минувшей ночью при попытке атаки Севастополя, сообщила Минобороны. Одна или две преодолели ПВО и попали по аэродрому Бельбек, утверждает канал «Рыбарь» Михаила Звинчука.
Одна или две, или три, или десять. Мы с вами даже спорить не будем. Знаючи, що ви тоді елементарно не змогли даже все подсчитать, бо ви ж тільки сіли считать, вам в ті счети якраз усе і прилетіло.
Опубликованы первые фото с аэродрома Бельбек после прилета «Атакамс». ПВО стало металлоломом. В сеть были слиты фото, предположительно, последствий удара «Атакамс» по аэродрому Бельбек в оккупированном Крыму. Ночью ВСУ успешно нанесли удар ракетами «Атакамс» по аэродрому Бельбек ВКС РФ в аннексированном Крыму. Подтвердилась информация, что в результате операции вооруженные силы РФ потеряли установки противовоздушной обороны.
Ну, от бачите, карти, карти. Як правильно каже наш підполковник Середа, карти вони ж ніколи не брешуть. Давайте, чия там очередь здавати. Да, потому ніколи не слушаємо перві, як правило, просто пропагандистські заявлення, що з їхньої, що з нашої сторони. Дожидаемся спутниковых карт, слушаем их истерики и отдыхаем. Давай, Колян, сдал? Да, все, не, вскрываем, сразу вскрываем. У мене фулл хаус.
На опубликованных фото видно сильно поврежденные установки ПВО. Предположительно, речь идет о радиолокационной системе и пусковой установке от зенитного ракетного комплекса эс четыреста. Согласно сообщениям Z-каналов, в результате ночного удара потери РФ составили пусковые установки и радар от эс триста и эс четыреста, три истребителя Су двадцать семь и истребитель-перехватчик дальнего радиуса действия МиГ тридцать один. Также сообщается, что грузом двести стали одиннадцать военных РФ.
Це було позапрошлу ніч. Потім цілий день їхні пропагандони питались склеїти який-то покерфейс і всіх убедить, що а нам і не больно. <laughs> Ми согласились. Я говорю, ну хорошо, хорошо.
Если мы куда-то там ошибочно не попали, нічого страшного. Сейчас сонечко сяде, і ми, як там ви любите, можем повторить, давайте, играем в очко. В ваше очко. В ваше уже потрепанное очко.
Севастополь второй раз за сутки атакуют вражеские ракеты. Севастополь второй раз за сутки атаковали вражеские ракеты. Причем, как и минувшей ночью, похоже, целью был военный аэродром Бельбек. Гражданская инфраструктура не пострадала, сообщил губернатор.
А які ми молодці. Гражданська інфраструктура не пострадала, що логічно. Потому що ми по ній не били, нам там ще віддихати. Це ви по нам лупите, як ненормальні, по куди попало, знаючи, що вам тут не жить. Я таки не розумію, а чого ти, губернатор, чого ти нас захищаєш такий? Тобі по должности положено, наоборот, сейчас орать, що ми там невинних гражданських обижаем, які йшли со школи в бібліотеку ночью через аеродром, а ми по ним. Или це він у нас, Колян, тоже собирается остаться губернатором поработать, да? Ну, шли резюме с четким указанием мест расположения вражеской техники. Мы потом получим спутникові снимки, сверимся і побачимо, чи ти не брешеш. Хоча на цей раз ми і так все побачили, без спутникових снимків. Спасибо местным крымчанам, які, ну, видимо, решили нам так подсобить. Наверное, тоже хочуть, щоб ми їх потом на работе оставили.
Рыбарь, мы наконец-то получили ясность по поводу публикации украинскими ресурсами кадров с результатами огневого поражения в Крыму. Знаете, что объединяет ракетные удары по аэродромам Бельбек, Джанкой и Новофедоровка? Помимо того, что были использованы оперативно-тактические ракеты «Атакамс». Кадры, которые потом смаковали украинские ресурсы ввиду отсутствия успехов на фронте, со всех трех инцидентов были засняты пожарными службами, которые прибывали на ликвидацию очагов возгорания. Уже не знаем, какие там требования к пожарным и почему вообще во время служебной работы они ведут съемку, но сам факт остается фактом. Что можно требовать от обычных людей, если сотрудники эм че эс позволяют себе такое?
Какое такое? Ви ж все равно будете упираться, стоять на своєму, що ми нікуди не попали, що ви все позбивали, а місні пожарні потім до утра всю цю красоту зніматимуть, виливатимуть в інтернет, а ми сидітимемо і любуватимемось ровно до моменту приходу спутникових карт, які, ну, на самом деле ми і так уже все побачили. Но вони должны ответить нам на один единственный вопрос. Нам і дальше в цьому же месте еще отдыхать? Чи ми вже со спокійною душою можемо переміститися в який-то другий ваш популярний спа-центр? Ну, це в зависимости від того, що ви нам там в пакеті предложите. Як, наприклад, в цю ніч нам, кроме Крыма, ще були предложені новоросійські Туапсе, і там, кстати говоря, шикарно отдыхалось. И если нам еще что-то понравится, мы и цю ночь обязательно вас там навестим. Неожиданно так же вы нашего появления даже не заметите, зато хорошо почуєте. Так что Крым не спа, не спа. У вас там по ночам веселуха сейчас только начинается.
Ну і за веселуху, вернее, давайте на веселуху. Я думаю, ви ж розумієте, що такі от вещи, вони без хорошої розвідки ніколи не робляться. А розвідка у нас хороша, причому, навіть скажу, дуже хороша. І ми з вами, нагадую, беремо під опіку, беремо, взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний батальйон, всіляко йому допомагаємо і повинні допомагати активно, активно і активно, тому що по фінансам у нас цей місяць теж вийшла, ну, така собі, прям скажем, веселуха, як ніколи. В такий мінус ми вже далеко не заповзали, і в цілому я, я не впевнений, що ми його до кінця місяця закриємо, хоча давайте спробуємо, закриємо хоча б частину тих великих витрат, які ми понесли в цьому місяці. А і, і не тільки понесли, там ще ж поточні йдуть далі. Ще півмісяця жить, платить, і нашим хлопцям багато що іще треба. Так що давайте їм всіляко будемо допомагати. І допомагати там багато чому треба. Як наші хлопці дякують, що ми їм купуємо. Минулу п'ятницю ми вам показували, і отаке у нас зараз постійно. Так що давайте ми з вами допомагати, донатити на ЗСУ, конкретно на сто двадцятий окремий розвідувальний батальйон. Як це зробити? Дуже просто. От у вас на екранах два ку ар-коди. Один веде на банку на е, банку на Монобанці, банку, банка Монобанка, а другий конверт на Приватбанкові. І туди, і туди легко дуже отак навели смартфон, класнули, перевели гроші, перевели свої донати. Нічого зазначати, писати при цьому не треба. Воно все йде на сто двадцяту Р Б. Якщо вам все це незручно, чи от ви звикли інакше, спускаємось в перший прикріплений коментар або в опис до цього відео, і там купа різних варіантів, і ті ж самі банки там зазначені, і, ну, банка і конверт, і, і прямі рахунки, прямі карточки, купа інших способів. Той, хто живе за кордоном, до речі, на монобанківську чудово заходить з будь-якого банку світу, як показує практика. Є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець. Ну, коротше, є всі варіанти, які вам тільки треба. Якщо у вас там є якийсь інший варіант, стукніть мені в лічку на Фейсбуці, ми з вами про це проговоримо. Таке теж відбувається. Значить, але коли ви вибираєте один із цих варіантів, будь-який, ви обов'язково, ще раз наголошую, обов'язково зазначайте, для кого платіж, щоб ми знали, де платежі там Коляну на підтримку штанів, коту Василю на опахмілон і Ізольді Філіповні на буси, я сподіваюся, нічого не перепутав. Значить, ну, на підтримку нашої програми, ну, нашу програму все-таки краще підтримувати, ставши донатором на ЗСУ. Там от теж опускайтесь під відео, там є кнопочка «Підписатись», і я сподіваюся, ви вже всі підписались.
Хто не підписався на наш канал, підпишіться обов'язково, і там же є поряд кнопка, яка відповідає за донаторство. Ви можете стати нашим донатором, партнером. Там варіантів є маса, виберіть будь-який з них, або ще краще це робити, ставши нашим партнером на PATREON. Там же ви все це шукайте, там є і такий відеомануальчик, як усе це оформляти, чи там, чи там. Значить, всі решта ще раз зазначаємо, що це чи там підтримка нашого проєкту Коляну на буси і, чи Ізольді Філіповні на Пахмілон. Коту Василю я навіть не знаю на що, він мовчки завжди їсть і не говорить за що. Значить, чи це на підтримку сто двадцятого окремого розвідбатальйону, там пишете розвідникам армії, на З С У, ну, щоб ми розуміли, що це військовий воєнний платіж. Дуже дякуємо усім, хто дуже активно допомагає З С У, всім, хто допомагає нашому проєкту, але З С У це в першу чергу, це не обговорюється. Значить, давайте продовжувати так і надалі. Давайте будемо активними, і наші хлопці теж будуть дуже і дуже активними, і все буде Україна.